Церква завжди поруч з людиною. Моменти радості і щастя, хвороби і скорботи. Нині, під час війни, людство переживає дуже складний період випробувань – тілесних, фізичних, психологічних, душевних та моральних. Але всі християни знають, що Господь ніколи не полишає нас на призволяще з нашими недугами, а посилає нам всі засоби для перестороги та захисту. У години неочікуваних випробувань, що пов'язані з війною, церква звертається до своєї пастви вічно живими словами Господа нашого Ісуса Христа: «Не бійся, тільки віруй». Марка, п'ята глава, тридцять шостий вірш. Як сказав глава Української католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук, це Бог дарує людям мудрість і розум, щоб ми у довір'ї до Божого милосердя самостійно та відповідально працювали та долали людські проблеми. У цей тяжкий час ми маємо піклуватися про своє здоров'я, як ніколи знаючи про ті загрози, що можуть на нього впливати, розумітися на епідемічній ситуації, інфекційних захворюваннях, які для нас небезпечними. Історія наочно демонструє нам, що під час масштабних конфліктів створюються всі умови для більш активного поширення збудників інфекцій. Прикладом цього є великі втрати від інфекційних захворювань під час Першої світової війни, погані санітарні умови, незадовільне харчування, життя без даху над головою – все це є благодатною основою для поширення різних недуг і чинників, які впливають на епідемічний процес під час бойових дій, також дуже багато. Тому тема важливості щеплень для кожного з нас є така актуальна. Питання вакцинації часто дискутується у суспільстві та сприймається неоднозначно. Українська греко-католицька церква підтримує поширення науки та доказових знань, які дає нам Господь. Вакцинація є важливим винаходом у медицині. Вона допомагає запобігати інфікуванню, тож зберігає здоров'я людей. Закликаємо вас уважно ознайомитися з матеріалами курсу, який розробив Центр громадського здоров'я. Беріть до уваги ці рекомендації. Навчайтеся, доносьте світло знань близьким та рідним людям. Адже коли ми розсудливо дбаємо про власне здоров'я, то у такий спосіб проявляємо повагу та любов до ближніх. І не лише словом, а й ділом.